Aldi, чоловіча білизна, в лоті будуть моделі в упаковочках та без, в основному однотонні. На розмір XL є і в упаковках ось такі моделі. Далі без упаковки різні моделі. В основному боксерки в різних кольорах. Далі моделі на розмір М. Aldi, чоловіча білизна, в лоті будуть моделі в упаковочках та без, в основному однотонні. На розмір XL є і в упаковках ось такі моделі. Далі без упаковки різні моделі. В основному боксерки в різних кольорах. Далі моделі на розмір М. На розмір L. Тут в упаковці буде.